Одна людина загинула внаслідок ранкового обстрілу Херсону. Також є поранені. Окупанти вдарили по центру міста, гатили з градів. Про це повідомив керівник області. Жертвою росіян став працівник комунального підприємства. Чоловік загинув на місці від отриманих поранень. Опівночі росіяни вдарили по Харкову, влучили по території комерційного підприємства у Новобаварському районі. Пошкоджено складські приміщення, поранений охоронець. Його госпіталізували. Попередньо окупанти обстріляли місто двома ракетами С-300, випущеними із території Білгородської області.
У Харкові, зокрема, влучання було по території Новобаварського району, а саме по складським приміщенням одного з комерційних підприємств. На місці тілесні ушкодження отримав один чоловік, який знаходився неподалік епіцентру вибуху. Ще одна ракета влучила по території приватного домоволодіння у СМТ Великий Бурлук Куп'янського району. Травмованих або загиблих осіб немає.
Касетними снарядами напередодні ввечері росіяни обстріляли Костянтинівку на Донеччині, поцілили по приватному сектору. Поранено трьох місцевих жителів, серед них 13-річний хлопець. Пошкоджені приватні будинки, окупанти били по місту також зранку і вдень. Внаслідок цих атак загинув чоловік і постраждало ще двоє людей. Російські війська вдарили по Миколаївській області. Під ворожим вогнем опинилася одна з громад Очаківського району. Постраждала літня жінка, яка випасала худобу неподалік свого будинку. Про це повідомили в поліції. Потерпілу доправили до лікарні. Пошкоджено сільгосптехніку місцевих мешканців. Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Побєди. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Наші воїни тримають оборону на Куп'янському напрямку, відбили ворожі атаки біля Берестового на Харківщині. На Запорізькому та Херсонському напрямках росіяни зосередилися на тому, аби не допустити подальшого просування наших військ. Загалом протягом доби відбулося 20 бойових зіткнень з противником.
Росія продовжує здійснювати незаконну інтеграцію тимчасово окупованих територій в своє інформаційне середовище. Так, до населеного пункту Мілове Луганської області прибули військовослужбовці російських окупаційних військ для підключення міського зв'язку та інтернет-мережі до російських операторів. Прокладають кабелі зв'язку з території Російської Федерації.
Півтисячі солдатів та два десятки артилерійських систем втратили росіяни минулої доби. В Генштабі відзвітували, що наші військові знищили ще 6 ворожих танків і 10 бойових броньованих машин. У противника мінус одна реактивна система залпового вогню та один засіб ППО. Українські військові збили 6 безпілотників оперативно-тактичного рівня та вивели з ладу понад 20 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. На тепер загальні втрати росіян перевищують 246 тисяч особового складу.
Війна, яку розв'язала Росія, починає повертатися на її територію. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що так звана спеціальна операція, яку Москва розраховувала на тиждень-два, триває більше як 500 днів. Володимир Зеленський не виключає, що восени та взимку агресор знову може вдатися до енергетичного терору.
Поступово війна повертається на територію Росії, до її символічних центрів та військових баз, і це неминучий, природній та абсолютно справедливий процес. Але маємо бути свідомі того, що як і минулого року, так і цієї зими російські терористи ще можуть бити по нашій енергетиці, по критичних об'єктах.
Декомунізація батьківщини матері. З монумента почали демонтувати радянський герб. Напередодні зрізали частину емблеми. Коли всі елементи знімуть, герб зберуть і передадуть до Музею історії України в Другій світовій війні. Його директор Юрій Савчук переконаний, що заміна радянської символіки є важливим моментом, адже боротьба триває не тільки на полі бою, але й на культурно-інформаційному фронті. На щит батьківщини матері мають встановити український тризуб. Зробити це планують до Дня Незалежності.
Війна вимагає швидких рішень і рішень, на які ми не зважувалися упродовж тривалого часу. Вона вимагає брати відповідальність і активізувати боротьбу не тільки на полі бою, але й на культурному та інформаційному фронті.
Вихід Росії з зернової угоди відкриває вікно можливостей для України. Експерти переконують, наша держава повинна відстояти своє право на вільне судноплавство. Разом з тим розблокувати порти для експорту всіх видів продукції. Чи вдасться це реалізувати та які є ризики морської блокади? Дивіться далі.
Терор портової інфраструктури, морська блокада та знищення зернових запасів. Події останніх тижнів свідчать про те, що формат будь-яких угод з Російською Федерацією має піти в минуле. А так звана зернова угода була лише чітко спланованим фарсом агресора. Вона дозволяла ставити свої умови та не давала змоги Україні експортувати різноманіття продовольства, виключно зерно. Нині ж будь-які домовленості зведені на нівець. Натомість Росія продовжує завдавати нищівних ударів по портах та зерносховищах.
Російська Федерація в Чорному морі тероризує українські суда і порушує всі можливі міжнародні закони. Ми всі бачимо, що відбувається останні дні з бомбардуванням Одеси, Рені, інших міст, там, де розташовані порти, склади. З першого місяця існування цієї угоди робилося все для того, щоб зменшити потік того ж зерна з України. Україна має право користуватися Чорним морем і вивозити всю свою продукцію. Якщо країна-агресор закриває доступ до цивільних грузів, а це не військові грузи, не воєнні грузи, вона вчиняє акт тероризму.
Нині Україна шукає шляхи сухопутного експорту агропродукції. Про це дискутують і в країнах Європи. Допомогти в пошуку нових маршрутів вже запропонували Хорватія та Литва. Але це не компенсує заблоковані морські шляхи. У той час агресор вільно торгує і отримує десятки мільярдів, які пускає на війну проти України. Блокада Кремлем Чорного моря є безпрецедентним вторгненням у морську торгівлю України і прирівнюється до піратства. Уже зрозуміло, жодних домовленостей з терористами бути не може.
Українська економіка завжди була експортно орієнтованою. 80% наших грузів йшла саме морем. І тому ця блокада – це не блокада морських портів, це блокада розвитку всієї української економіки. Альтернативи цьому немає. Євросоюз обмежує деякі заходи суден російських в деякі європейські порти і таке інше. Але це повинно бути глобально. Доля західного світу, який нас підтримує, ці там 50 з лишком країн, які приймають участь кожного разу в Рамштайні, в світовій торговлі величезна. Якщо всі вони оберуть жорстку позицію, це спонукає Російську Федерацію до того, що вона не буде заважати Україні торгувати.
Портова інфраструктура України потребує потужного захисту. Нам як ніколи необхідні сучасні системи протиповітряної оборони, бойові морські катери та дрони, запевняють експерти. Багаторівневий захист мінімізує удари агресора по критичним об'єктам та убезпечить грузи і кораблі. Таким чином буде вирішене питання недоотримання мільярдних надходжень від експорту в бюджет України.
Оцей район є для нас небезпечним в тому плані, що росіяни можуть застосовувати і авіацію свою, наносити удари і кораблі, і підводні човни. Підводні човни теж з Севастополя і з Новоросійська. Наші партнери нам допоможуть, вони нас підтримують. Головне, вони підтримують то, за що ми боремось. Особливо важливо нам ракетні катери. Що стосується ППО, то якщо у нас от прийдуть нові системи, я думаю, що вони будуть концентруватися на Одесі, Миколаєві, ну, можливо, от тут десь в районі Дунайських портів, і це, в принципі, закроє основні наші порти.
Закінчення зернової угоди – це не програш України, а нові можливості, зокрема для розблокування моря для будь-яких типів вантажів. Зерно – це лише 40% довоєнної вантажної бази портів. Є ціла низка галузей, які втратили експортні ринки. Чітка позиція західних партнерів та посилення обороноздатності України відкриють шляхи торгівлі для агропродукції, металу, хімікатів, що в свою чергу вибудує міцну економіку нашої держави. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і дивіться далі Павла Рольника, Олену Курбанову. Колеги, будь ласка.